Витягуєш, заводиш і ставиш її в паз. Все, передьорнув, все, він в тебе має бути в вогні. Що? Хто це пиздить?
Бензин готовий, коло мусорки готовий.
Друже, що по М2?
Що сказати їм за М2?
А что он спросил?
Що по М2?
Ставим.
Пару коротких, як прийняв.
Плюс-плюс, хай Лівчик в край посадки по тулу відпрацює орієнтовно там 20-30 штук з ПКЧ.
Пекача. Плюс-плюс.
У вас 5 перед носом.
Что он говорит?
Розчехляйте цей
Кого?
М2. Хлопці, де цей балістол чи що, блядь? А ну на, градус. Сука, FPV.
Блять. А что там тело?
Щось не.
Що за хуйня?
Плюс-плюс, парні, старайтесь відпрацювати з М2, щоб від...
Да. Пробуем, пробуем.
А ти кажеш наш.
Сука, та щистили нахуй.
Ще летить. Їх там як саранча одна за одною.
Взвод участь, друже, потрібно навести на стик квадратів
Ще скид може їбати.
0,9 і вибрати найкращі подарунки і дати доповідь по готовності, як прийняв прийом.
Тихо тільки, щоб ми почули.
Ви небо головне.
Троє, як прийняв.
Троя прийняв, прийняв, прийняв.
Парні, обережно, обережно слухайте, що навколо вас, і працюємо по можливостям.
Плюс, плюс.
Друже, але дуже гарно відпрацювало, прям максимально.
Друже, працював форвард із Форда, як прийняв.
Так, плюс-плюс. Орієнтовно 5, якщо можеш, відпрацюй ще туди, друже.
Друже, було дуже чудово, максимально. Якщо є можливість, киньте ще пару штук. Давайте, друже. Було прямо над геями.
Мені прикриття треба. Хтось стріляє з калаша, насипає, я вибігаю з посадки і пишу туди.
З калаша туди, куди йти стріляти.
Прямо. Ну то я якраз під шумок Browning вискочив.
Це привет два виходить.
Тихо.
Ящик 200 патронів чи скільки? Та де ящик?
Хонда, Хонда, сколько через скільки часу? Блять, братан, їх там багато, їх багато там.
Хлопці. Шукайте розсипуху, щоб без діла не сидіть.
Секунда 13.
Є ось окошко.
Ага.
Це через це йде подача до пекача.
Ага.
Патрон должен дивитися в тебе в ту сторону.
Хонда, відправляй.
Ага, понял.
Просто ленточку цю затягуєш і протягуєш буквально пару патронів.
Хонда, друже, правіше пішло.
FPV.
Лента?
Да.
Економим БК. Троє на зв'язок.
На зв'язку.
Що ми маємо по переміщенню п***ів, як прийняв?
Друже, друже, прижаті, прижаті геї на місці.
Будемо періодично прострілювати.
Друже, друже, якщо є можливість, хай флаг накидає свою іграшку. У нього максимально гарно виходить. Вони саме в тому місці, і знов них ходять прямо над головами.
Плюс-плюс, буду старатися. Поки прижали. Опа, все, приєднав. Все, передьорнув, все він в тебе має бути в вогні.
Спросив форварда, є тут ще на форт приколи?
Ні, друже, мінус, всі в мене.
Плюс.
І давай вискочи. Просто насипай, насипай, насипай.
Ловив спиш!
Вистав просто пекач на цей, на вход. Я щас піду достану. Ну, бачите, придавили.
Да?
Да. Зажались. Поставлена задача, зараз кожен займається своїми функціями. Пацани зараз затягують все оттуда, і потім то все буде йти до нас.
Ага, вони принесуть.
Думаю, що да. Кажи, хай пацани потягують.
Плюс-мінус, метрів, скажи.
Вже дійшли нас.
Скажи близько.
Держать максимально пару минут, сейчас подлетим, бо не плюс, давайте трошки, продержіться ще трошки, вже подлітає. Троє, троє. Вони спасаються чи вони десь?
В посадці. Пацани.
Да.
Крийте, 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 крийте. Що? Хто це?
Стріляй, стріляй! Що? Та насипайте!
Кажи, зажали нас уже.
Наш зажимає, де ви? Поспішіть, бо пі***на. Зажимай. Спішіть, друзі! Спішіть! Де питають? А, це
Перед нами.
Пацаны, сейчас постараемся их убить. Если будет все очень хуёво, будем откатываться.
Що? 300?
Походу, да.
Давай сюди.
Давай сюди. А ну насипай, насипай, старий. Дай фонарик.
Що там?
Есть что-то там?
Не, не, не. Стой, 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 рука.
В смислі? Хату скажи, встріть нас не можемо знайти.
Наче немає. Давай, залазь. Давай. Узнай, де вони точно откатуються.
Пі***ри на хаті кажуть.
Що це за магазин? Йоб на в рот.
Друже, скажи, пташка над нами наша?
Я не могу точно сказать, что это наш.
Він не може точно сказати, що це наша.
В районе вон 200 метров 20.
Метрів 20.
А, це отут.
Де тут?
На отут мусорка, де у нас. Нас не їб туди.
Гранату кину.
Давай, я крию. Давай, давай, давай.
Ще туди гранату. Плюс, плюс.
Що каже?
Старого минометного укрытия.
Возле старого.
Мінометного крик.
Спитай, де пацани? Це пацани ззаді.
Да, це пацани.
Да, наший дрон. Один готовий, коло мусорки готовий.
Сука, старий лучший, на. Давай кулачка. Тігр, на.
Ну, а ти думав, аби ще не спина, так взагалі тігр, а так повно.
Так, остався у нас той, що там.
Да, один уїбав. Тут на куди?
В правой стороне посадки
Біля ствол справа.
Тихо.
буде закрита позиция минометная. Там в поле лежит. Ну, не в поле, а с правой стороны посадки перед укрытием.
Поняв? Не з нами.
Ну не з нами.
Да. Бой дають, оце вони ззаді стріляють.